Вітаю всіх! Карта дня та підказочка від ангелів на завтра, 23 вересня 2022 року. Підказка від ангелів. Вічно вона у мене вискакує. Довіртесь своїм ідеям. Довіртесь своїм ідеям. Ну що ж, ця карта приходить для того, щоб сказати, що всі ваші ідеї, які зараз крутяться і вертяться в вашій голові, вони вірні і правильні. Довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції, ви на вірній дорозі. <clears throat> Небеса, небесні сили, ангели вас благословляють. Не звертайте, моліться вищим силам, у вас все вийде. Ви на вірному шляху. Дуже добра підказочка. Нам багатьом не вистачає впевненості. А тепер карта дня на завтра, 23 вересня. Овни. Овни завтра будуть в якомусь тупіки. Виходи не бачать. Виходу не бачать. Складуться якісь обставини, які вас заженуть в тупік. І навіть якщо пов'язку з очей зняти і зірвати з рук, то в цьому болотці ви виходу не побачите. Подумайте добре і завтра поки що нічого не робіть. В тільці завтра якісь события вірвуться в життя, які незалежні від вас, знаєте. От вони трапляться, хотіли б ви цього чи ні. Ну, обычно карта колесо судьбы, фортуна предвіщає хороші события. Близнецы. Близнецы будуть завтра планувати, вивчати інформацію, работать з комп'ютером і так далі, і так далі. В общем, день поглощення інформації і изучення інформації. Раки. Раки — королі жезлов. Будете роздавати указання, будете в гущі событий, будете діяти, будете правити і керувати, як любий король на троні. Так. Леви. Леви завтра в нас будуть з друзями спілкуватися, з рідними, з близькими, з колегами, може, якийсь корпоративчик, п'ятниця, може, якесь пивко у когось з друзяками буде. В общем, обмін енергією, багато людей і всім весело. Діви. А діви, навпаки, будуть обдумувати щось собі на самоті. Про те, що було і як жити далі. Теж полезне времяпровождение. Іноді треба стояти, постояти і позадумуватися. Так, Терези, Терези, завтра дійте тільки через любов. Всі свої питання ви вирішуйте тільки через любов і ласку. Бачите, як жіночка укращає льва. Сила через любов називається карта. Все мирненько, все договорнячком. Так, скорпіончики. Скорпіончики, завтра п'ятниця, завершіть якісь свої діла недоділані. Завершіть цей етап. 21 карта, завершення етапу. А так у вас все добре, у вас все виходить, ви в нас прям небожитель.
Стрільці. Стрільці завтра включать холодний розум, виключать гаряче серце, будуть генерувати ідеї, давати вказівки і керувати. Король на троні у нас керує, керує. Козероги будуть фонтанувати всякими емоціями. І не всякими, а хорошими. Нові емоції, нові якісь чувства. В общем, люба сфера вашого життя завтра вам, козероги, принесе дуже багато положительних емоцій. Водолії. Водолії будуть всіх любити, про всіх заботитися, про всіх переживати. Такі от прям такі няшечка-няшечка. Теж хороше діло. Рибки. Рибки будуть всім задоволені, гармонійний день, все получиться, нікуди не треба спішити, нічого не треба робити. Щось там в душі черв'ячок якийсь вас гризе, ручки складені. А так, в общем, картинка непогана. Всім добра!